Доброго дня! Сьогодні поговоримо на таку тему, як Всесвіт дає нам підказки і як ми їх замічаємо або не замічаємо, і що від цього виходить. І для чого нам Всесвіт дає підказки? Для того, щоб нас уберегти, підвести або навпаки нам дати благо. Давайте розберемось в цьому питанні, і я вам зразу буду приводити приклади, як і завжди, будемо з вами розбиратись на прикладах. І цей приклад вже був зі мною. Це те, що я можу вам розповісти відносно свого опиту. Я така ж людина і теж маю свої уроки, і теж навчаюсь, і Всесвіт також мене навчає, як і кожного із вас. Тому для того, щоб пройти свої уроки, я теж повинна більш замічати, більш наблюдати і більш прислуховуватись до внутрішнього свого стану і того стану, який я відчуваю в єдності з абсолютно істинним, божественним, білого чистого світла, білого чистого простіру, батька, матері любові, Всесвіту. Якщо цього не робити і прислухатись до чужої думки, до чужого стану, то і це може привести вас до того, що ви будете жити чужим життям, чужою думкою, чужим станом. І це може до вас зіграти як в добре, а як в погане. Почнемо розбиратись. Я захотіла трошки підтягнути свою форму тіла, стати більш стрункішою, красивішою, і хай це буде ще краще. І від цього я захотіла звернутися до нутриціолога. Я вже використовувала знання деяких нутриціологів, але в даний час тих продуктів, які використовували в основній програмі нутриціологи, в мене не було. І я захотіла звернутися до інших нутриціологів, які є одні дуже популярні, одні менш популярні, але я прислухалась до порад інших людей або до порад свого чоловіка, якому сподобались ці нутриціологи, і він мені їх порекомендував. Їх сторінки в Інстаграм, і я почала продивлятися. Перед тим, як перейти далі, я хочу сказати, що людина, яка розбирається в енергетиці і відчуває, розуміє, як енергетично впливають на вас або як простір формується вас, то ви можете зрозуміти, що так само, тим паче, якщо ви висилаєте своє фото і обличчя любому нутриціологу, да, і ви не знаєте, чим займається цей нутриціолог, то ви знаєте, що через обличчя, через ваші очі і також тіло, через ваше фото можна формувати і робити енергетичні практики. Ви розумієте, так. А по-друге, що є нутриціологи, це те, що я вже дізналась і вже бачила, і читала по інстаграм-сторінкам, що є нутриціологи з нульовою енергетикою, є нутриціологи з енергетикою, які позитивні, але вони її не приміняють, вони її приміняють лише для себе або для своїх рідних. Є нутриціологи, які користуються напряму, але світлою енергетикою, а є нутриціологи, які користуються темною енергетикою. І от теж розумієте, що на вас впливає в процесі того, коли ви проходите курс нутриціології і хочете прийняти вашу форму тіла найкраще. І ось як Всесвіт показує, коли я звернулася до одного із нутриціологів, то Всесвіт підказки дає зразу. Зверни увагу на сторінку Інстаграм, на те, що як людина виглядає, що вона каже, що цікаво, і сопостав. І не те, як вона каже, а те, як ти реагуєш, що ти відчуваєш, і задай собі питання відносно того, потрібен мені цей нутриціолог чи не потрібен. Коли я почула вислови, відгуки, да, почула інформацію дану декількома нутриціологами, із них я вибрала інстаграм нутриціолога, якого вирішила запропонувати для себе якби як наставника. І пройшла такий маленький урок, можна сказати. І що вийшло? Дивіться, коли я задала собі питання, ті, які я вам перечислила попереду, я задала собі питання, потрібен мені цей нутриціолог чи ні, мені внутрішньо відповіло, ні, не потрібен. Але що я зробила? Я не послухала себе, розумієте, що я зробила? Тобто я зразу Всесвіт мені відповів, дав підказку, але я не послухала, я пішла по-іншому, тому що я іншу думку людей, інші думки поставила вище, ніж свої думки. А також думки Всесвіту, зрозуміли, да? І виходить, я подумала, що відгуки інших людей – це краще, чим моя внутрішня відповідь. І я почала задавати питання нутриціологу, на які отримала відповіді, і вирішила все ж таки піти на цю програму курс. Як підказки робить далі Всесвіт? Коли мені вислали інформацію про проплату, то ця інформація, вона була направлена до того, що ім'я і назву курсу я не побачила в проплаті. Коли я задала нутриціологу питання, то мені відповіли, що це нормально і дуже багата організація, тому ФОПів дуже багато і це нормально. Але це мене здивувало, тому що я йду, це виходить, що я плачу не організації, а якійсь людині, тому що в чеку не було вказано, що це організація, розумієте? І це не вказано, що це належить до оплати тієї людини-нутриціолога, якому я перераховую кошти. Також в чеку не вказується назва того курсу або не підтверджується при оплаті назва курсу, яку я проплачу і хто веде у мене цей курс. Ви зрозуміли? І що виходить? Виходить те, коли я знов звернула на це увагу, тобто Всесвіт мені підказує, зверни на це увагу. Я звернула і задала питання нутриціологу, нутриціолог, ви зрозумів, що мені відповів. І я знов прислухалась не до свого відчуття, а до нутриціолога. Я проплатила цей курс. І дивіться далі, я йду, я проходжу день, мені надсилають продукти харчування, які повинна я використовувати в своїй програмі. А там почти всі продукти харчування, почти, кажу, бо деяких не було, почти всі. От, і своя програма. Також фізична програма додана, вислали на наступний день, але мене здивувало, що всю програму я повинна формувати самостійно. І я думаю, так добре, коли я задавала питання, Теж були відповіді одні такі, знаєте, лаконічні, а одні не лаконічні. І в чому це проявлялось, лаконічність і нелаконічність? Коли я задала питання відносно продуктів, можливо, чи змішувати картоплю, молоко і ковбасу одночасно, розумієте, при їді, то мені сказали, так, можливо. Я думаю, добре, а фасоль, молоко і якісь інші продукти, так, мені кажуть, так, можливо. І я здивувалась, тому що я розумію, що молоко – це такий продукт, який корисно їсти або з молочними продуктами, або з продуктами углеводами, тобто крупами, ось, але ніяк не з м'ясом і ніяк не з бобовими культурами. І це я для себе відповіла на такі питання, тому що досвід дуже великий і дуже важливо було мені також зберігати свій стан позитивного здоров'я на найкраще, ніж перемішувати все разом, і це було б не дуже позитивно для мого стану здоров'я. Коли я задавала питання відносно їжі, відносно інших питань, то відповіді були або все хорошо, все нормально, не переживайте, це все нормально, у кожного стан разний, і все це нормально. Тобто общі відповіді. Коли я задавала більш конкретні питання відносно продуктів, відносно харчування, то мені сказали, що вони не повара, вони не зобов'язані вам мені нічого давати і об'ясняти. І якщо мене цікавить інша інформація, то ця інформація повинна бути мною самостійно, щоб я шукала її в інтернеті, дивилась і сама знаходила, як собі що робити і для чого вообще, і як сформувати, і для чого я це роблю. Тобто, щоб я сама самостійно це все робила. А тепер у мене питання, навіщо я заплатила за курс? Розумієте? І от Всесвіт мені навіть показав це. Коли Всесвіт мені це показав, я зрозуміла, що я зробила невірний вибір. Я зразу написала, розірвала контракт цей, ну, можна сказати, оплату, покупку курсу, так, але була дуже здивована відносно того, що мені сказали, що ви отримаєте за один день того, що ви вже подивились за ту інформацію, яку вислали, і я сказала, щоб вони відрахували за ту інформацію, яку вислали, ви отримаєте тільки 50% повернення коштів. Тобто за один день за інформації і опита, яку надали по цьому курсу в нутриціологічному, да, у цій людині, то я отримала 50% повернення коштів. Але діло даже не в цьому, а діло даже в тому, що відносно поради, коли мені сказали, шукайте в інтернеті, що вас цікавить, і самостійно, і коли я зрозуміла, що неважливо мені послуги цього нутриціолога, розумієте, і Всесвіт мені також показував, що сторінка тобі не дуже подобалась відносно того, ну да, людина виглядає добре, або там ще щось, але якась поведінка не та, або вигляд не той, або слова не ті, розумієте, і Всесвіт постійно мені це підказує, я не звертала уваги. І що далі? Коли я ці слова почула і розірвала договір, да, то була здивована іншими моментами, як Всесвіт працює далі. І я на це дуже хочу вам звернути увагу, тому що це дійсно важливо, дуже гарно і позитивно. Я ввечері беру просто інтернет, відкриваю YouTube. І тут сразу же мені з'являється дівчинка, яка дуже грамотна, яка дійсно Об'ясняє всі фізичні вправи, які я не могла отримати правильний, ну, як мені сказали, що ви дивіться, самі вчіться. Да? От, а я побачила в безплатному доступі в інтернеті, в Ютубі дівчинку, яка дійсно об'ясняє кожен крок, кожну дію, як робити вправи, щоб це було гарно для стану здоров'я. І я була здивована, тому що я такого не чула. Для мене це вперше. Я таке чула від однієї дівчинки, яка ще мені дуже сподобалась, але я була здивована тим, як вона обґрунтувала свої поради і також обґрунтувала поради відносно сумісності фізичних вправ і їди, чого я не могла почути у себе на курсі. І кількість продуктів ця дівчинка обґрунтувала дуже просто, дуже розумно, що це запам'яталось сразу, що вам не треба думати, скільки чого взагалі треба, вам просто треба запам'ятати 4 пункти в списку і все. Тобто до якого пункту відносяться які продукти. І все, і запам'ятати 4 цифри. Після цього вам не потрібно думати, який вам важливий, або, знаєте, як я кажу, рецепти, або якісь там ще щось. Да? Ви можете зрозуміти оці пунктики і зрозуміти, що вам не потрібна навіть вага кожного продукту. Вам потрібна вага тільки цих пунктів, а не продукту. Розумієте? І я це була настільки здивована. Чому? Тому що кожен продукт, да, має вагу, має свою углеводність, має свою білковість, але я була здивована, що це дуже просто. І коли ця дівчинка це все об'яснила, я це зрозуміла, але я була дуже здивована тим, що воно трошки схоже з тим, що давали мені на курсі, але цифри були невірні. І то, що об'яснила дівчинка, воно правдоподобно і розуміло, і ти дійсно дуже гарно почуваєшся і класно себе поводиш, да, від тої їжі, яку ти їш, і тобі гарно. Коли я з'їла з чоловіком по тому рецепту, що дали на курсі, то стан був дуже-дуже недобрий. Чому? Тому що їжі було настільки багато, що я не могла зрозуміти, що, хоча я знаю, що нутриціологія – це те, коли їжі дійсно нам здається, що багато. Але коли нутриціологія розумна, я вже зрозуміла, коли вона розумна, розумієте, то і порядна, то дійсно ваша тарілка не буде така устрашаюча. І вона з легкістю ви з легкістю впораєтесь з цією тарілкою їжі, і вона вам буде в задоволення. Зрозуміли, про що я кажу. І головне ще те, що я побачила, що ця дівчинка, вона якби давала знання, не то, що вона самостійно давала знання свої відносно спорту і відносно як їжі і продуктів харчування, а вона опиралась на знання ендокринолога, дієтолога. Розумієте, вона дала ссылки, і я вже передивилась дуже багато роликів ендокринолога, дієтолога, і я побачила, на що спирається, як це формується, як це дається, як це впливається на жир, на наші бедрышки, на наші животик, розумієте? І що потрібно робити попереду, а потім далі. А потім я була ще більше здивована. Мені, знаєте, коли я все це подивилась, я зрозуміла, що Той продукт, який я купила, частково був просто по-своєму сформований на основі знань цієї дівчинки і, мабуть, цього получається, ендокринолога, дієтолога. Може, схожих контентів, но просто отак, знаєте, а головне, що не правдивий контент був сформований, а трошки змінений, а це трошки впливало так, що почування дуже недобре. І тому я дуже вдячна. Ви знаєте, хоч я і заплатила 50% курсу подарила цієї людини, може, за фінансами, так? Але я дуже вдячна цій людині за те, що він сказав шукати в інтернеті, і я знайшла людину, яка набагато краща, вона дійсно дає такі моменти, що вам не потрібна не зал, не будь-які моменти, де ви самостійно себе передаєте в руку рукам якомусь фахівцю, який, по-перше, не знає, як ви живете, по-друге, вони навіть не запитали ваш розвиток, чим ви займаєтесь, як ви живете і так далі. Да? Відносно того, стан здоров'я, що важливе, або стан здоров'я запитали якісь моменти, але це нічого зовсім не враховується в то, що ви написали. Розумієте? І головне, саме погане, що ця людина, вона зробила обв'язку таку, що, по-перше, це, ну, я так зрозумію, проплата, раз іде така проплата, це іде відхилення від податків. Друге, це небереття відповідальності за те, що людина дає, а людина, я так розумію, пропіарена дуже сильно нутриціологічно, і я вважаю, що це дуже погано для людей. Чому? Тому що, з одного боку, може, це комусь допомогло, а з іншого боку, це дуже великий піар, який, ну, як би можна сказати, не дуже позитивно впливає на стан здоров'я іншої людини. І коли людина не розбирається в цьому, да, то вона не може самостійно це все сформувати. І важливо чути і бачити підказки Всесвіту, які будуть вам точно казати, надо вам чи ні. І спитайте у себе, надо вам це чи ні, чи вам потрібен інша людина, інший фахівець. І тоді ви чітко зрозумієте, що які моменти важливо зробити для того, щоб ваш стан здоров'я був кращий. Тому я вдячна ще раз Всесвіту від того, що я відкрила інтернет з такою порадою, знаєте, і знайшла для себе суперфахівця в двох напрямах, плюс це по фізичним вправам, які я можу робити, як вдома. А важливо від того, що я дізналася, що я зрозуміла, що важливо в першу чергу робити зразу вдома. І це важливо робити в таких так м'яко і коректно, щоб ваше тіло почало працювати. Тому що того, що дають інші нутриціологи, і скільки я з чим сталкивалася, тільки один нутриціолог мені сказав, поки у якого я була раніше, да, і от того продукту основного, на якому була створена вся програма, просто в даний час немає в наявності, із-за чого я не йшла по той програмі нутриціології. Але Тільки та дівчинка мені тоді порадила, коли я сказала, треба підключити фізичні вправи. А вона мені сказала, доки ви 2 місяці не сформуєте привичку правильно їсти, то фізичні вправи вам потрібні дуже маленькі і дуже легкі, ніякого спортзалу, ніякого там великого навантаження, розумієте? Тому що воно буде несумісне. І головне, що коли я знайшла цю дівчинку в інтернеті, то я почула те ж саме. І ви знаєте, пазли зложились, що для мене це було дуже важливо, і я була дуже розчарована від того, що розпіарені нутриціологи до такої степені, що це просто вау, і, знаєте, я такого піару просто не бачила ніколи. Тепер я зрозуміла, що важливо дивитись, і, як я кажу, і поради людям, що важливо дивитись не на розпіарених людей, не на підписчиків і кількість відгуків на цих сторінках. Чому? Тому що підписчики можуть бути як куплені, відгуки можуть бути куплені, і так само стани можуть на фотошопі бути зроблені. Знаєте, дехто справді пише, а хто не справді пише, і це важливо розуміти. Розумієте, про що я кажу? І оці важливі моменти теж важливо розуміти для себе, що ваш внутрішній стан відчуття, інтуїції, прозорості – це головний показник того, що вам потрібно в даний час. Тобто ви собі задавайте питання, і не дивіться на те, що розпіарена людина чи ні. Ви дивіться, яка інформація йде від цієї людини, наскільки вона правдива для вас, що ви відчуваєте від цієї людини, яка корисність від цієї людини для вас, і корислова ця людина чи корисна. Тобто корислова – це коли людина, знаєте, для себе як маніпулятивними ділами вона може зробити вам погане, а для себе гарне. А корисна людина – це коли її цінна інформація корисна для вас, і ви від цього стаєте краще. Ви зрозуміли, про що я кажу, і тому порада: прислухайтесь, дивіться, відчувайте, бачите підказки Всесвіту, підказки і подарунки Всесвіту, як вона підтримала те, що я закрила цей проєкт у цього нутриціолога, і вона зразу зробила мені подарунок, подарувала знання той істинної світлості і позитивності, які для мене гарні і позитивні і для стану моєї якості здоров'я. А тепер важливо це просто собі формувати, як я і в тому курсі, як я кажу, мені сказали, ви робіть все самі, да? Так і я тут роблю все сама, тільки я не плачу нутриціологам, які не відповідальні за свою працю, ті кошти, які я плачу, да, тут сама собі за цю відповідальність. І важливо розуміти, треба прислухатись для відгуків людей, ми можемо їх почитати, але все ж таки, ще раз повторю, головний показник повинен бути тільки ваш. Тобто ви самостійно повинні собі відповісти, це вам потрібно чи ні. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. В наступному відео я вам розповім, чому це робити важливо і чому це Важливо написати коментар або свою думку відносно чого, висловитись і розуміти, що для вас це важливо, а також і для людини, яка дає інформацію, вам також важливо. Все, доброго дня, до зустрічі в новому відео.